Часто також питали у нас, як ця штука працює і за цього тримера. Тобто це слабший на 3,6 кВт, і тример у нас потужністю. В принципі, там не важливо, <laughs> якої він потужності, головне, щоб не більше, ніж 3,6 кВт. Ось його у нас потужність тут пише. Що тут пише? 1,6 кВт. Ось, вмикаємо. Зараз я сюди переносочку поставлю. В чому прикол? Тут, до речі, більше портів є, ніж в цьому. Хоча теж можна використовувати подовжувачі. Ось. Я вмикаю подовжувач сюди. І ось наш тример. Вмикаємо також сюди тримера. Опа. Не знаю, чесно, для чого я подовжувач взяв. Але хай буде так. Опа. Вмикнули. Ось. Все вмикнено. Так. І включаємо. 1,2 кВт. Споживає він. По факту. При пуску бачили 1,4, да? Тобто 1,5 години ми зможемо їм косити при зарядці в 46%. Ось така ситуація. Можна будь-що, в принципі, підключати. Головне, щоб потужності хватало. Тобто, по суті, при 100%, якщо ми ввімкнемо 3,6 кВт, вистачить приблизно на годину. Ось такий розрахунок. Ну, звичайно, це не точно, це приблизні дані. Все залежить від того, наскільки просів акумулятор по заряду. Зараз тут акумулятор свіженький, тому буде приблизно так. 60 місяців гарантії надає фірма Vitals на свої зарядні станції. Кого цікавить, замовляйте, відправимо на пошту у будь-яку точку.